Вибори президента України двадцять дев'ятнадцять чергові, сьомі за рахунком з моменту здобуття незалежності Україною в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Вибори президента України, перший тур яких відбувся тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Обійшлись держбюджету у два цілих чотири десятих мільярда гривень. Кількість виборців, внесених до списку виборців на момент закінчення голосування, двадцять дев'ять мільйонів шістсот двадцять одна тисяча сто дев'яносто сім осіб. За результатами першого туру до другого туру вийшли Володимир Зеленський та Петро Порошенко. За кількістю претендентів на найвищий пост в державі цьогорічні вибори рекордсмени – тридцять дев'ять претендентів. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Перші демократичні вибори президента України. Другий тур не знадобився. Леонід Кравчук посів перше місце у всіх регіонах за винятком трьох областей Галичини, де переміг В'ячеслав Чорновіл. Другі вибори президента України відбулись у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Були призначені достроково після досягнення компромісу між президентом і Верховною Радою. Виконувач обов'язків президента Леонід Кравчук, якого цього разу підтримувала Західна Україна, втратив президентство на користь колишнього прем'єр-міністра Леоніда Кучми. Треті вибори президента України відбулись у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Президентом України вдруге було обрано Леоніда Кучму. Цього разу він переміг комуніста Петра Симоненка. Того разу Захід України проголосував, віддаючи діючому президенту до дев'яноста двох відсотків голосів. Президентські вибори дві тисячі четвертого року були четвертими виборами, що пройшли в Україні після здобуття незалежності від Радянського Союзу. Змагались Віктор Ющенко і Віктор Янукович. У другому турі виборів переміг Віктор Янукович. Результати виборів були оскаржені. Віктор Ющенко та його прихильники з багатьма міжнародними спостерігачами стверджували, що вибори сфальсифіковані. Наступні події привели до політичної кризи в Україні з широкою мирною демонстрацією, яка дістала назву «Помаранчева революція». Верховний суд України анулював офіційні результати і наказав повторити другий тур голосування. Під час повторного голосування переміг Віктор Ющенко. У дві тисячі десятому за крісло глави держави боролись Віктор Янукович та Юлія Тимошенко. Тоді переміг Віктор Янукович. Позачергові вибори президента України відбулися дві тисячі чотирнадцятого року. Спочатку були заплановані як чергові на дві тисячі п'ятнадцятий рік, але призначені на раніший термін у зв'язку з самоусуненням Віктора Януковича з поста президента України. У першому турі переміг Петро Порошенко. Сьогодні Україна в очікуванні нового президента.